На Луцькій автостанції номер 1 зайнята частина платформ. Світлана розповідає, хоче доїхати до Торчина Луцького району, чи є автобус, не знає.
Ми з села із Садова доїжджали, то в нас нічого не їхало. Вже від учора, з вечора нічого не їхало. Ми попутками добиралися. Просто своїм транспортом, да, люди їдуть.
Володимир їде до Вараша Рівненської області, каже, додому.
Ми нічого не знаємо, їдемо на абум, треба вертатися додому. Ну, все, що можу сказати.
Ну, приїхали, відповідно, є автобус, так?
Да. Ну, стоїть.
Водій Володимир Скорняков розповів, пасажирів на його маршруті вистачає.
Їдуть, вчора я їздив, то їхали люди добре. Зараз теж багато дзвонили до мене, чи буде, кажу, буду. Ще на 4:40, кажу, теж буду, аби я кажу, їхали. До села то нема, а в село то їдуть, бо то до батьків, то так їдуть додому.
Зі слів старшого диспетчера Луцької автостанції номер 1 Валерія Бондарчука, протягом попереднього дня в касах продали втричі більше квитків, ніж зазвичай. Сьогодні, говорить, перевізники скасували 60% рейсів.
Все-таки військовий стан, автобуси задіяні для перевезення військовослужбовців, водії призвані в армію, і наш один співробітник вже пішов у воєнкомат. Так що все як нормально.
На залізничному вокзалі в Луцьку людно. Олександр Шойко чекає на потяг Ковель-Новоолексіївка. Каже, їде до Дніпра.
Їдемо з думками, що все буде добре. Я думаю так, що не буде ніякої там нічого такого плохого, щоб, говориться, нам пошкодувало жити.
Володимир Ківа їде на Хмельниччину до рідні. Як дістатися, говорить, не знає.
Я нічого не знаю. Може, електричками я доїду.
Зі слів диспетчерки залізничного вокзалу Оксани Алєксєєвої, усі приміські та міжрегіональні поїзди їздять.
Зараз буде на Новоолексіївку і на Київ вечором. Бахмутовський теж. Поки що ніяких відомостей про відміну нічого немає. Все йде по графіку.
Ні міжобласних, ні приміських.
Все ходить, так.
Провідниця Віра Бойчук говорить, не знає, чи поїзд доїде до кінцевої зупинки в Новоолексіївці на Херсонщині.
У нас немає ніякої інформації, нам будуть передавати, що там, як там, куди ми будемо їхати, чи ми будемо туди, чи ми будемо назад, ми не знаємо.
Зі слів Валерія Бондарчука, пасажирам не варто купувати квитки на невідомих інтернет-ресурсах. Каже, так можна натрапити на шахраїв і втратити гроші. Павло Мельничук, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк.